На Львівщині почали фіксувати зростання захворюваності на грип. Частина людей потребує стаціонарного лікування.
Кілька днів тому почали масово поступати діти з проявами гострих респіраторних хвороб, і серед них масово почали виявлятися хворі іменно грипом, грип А. В дорослих відділеннях також з вчорашнього дня і сьогодні вже поступають люди різного віку, як старшого віку, так і молоді, з тяжким грипом, який вже з перших днів ускладнений пневмонією. Зазвичай це є висока температура, ломота в тілі, нейротоксикоз, болі голови і дуже швидко з'являється кашель. Кашель може бути сухим, надсадним, ну і дуже швидко розвивається пневмонія.
На сьогодні лабораторно виявили шістдесят сім випадків захворювання на грип. У хворих фіксують вірус грипу типу А.
Ми не говоримо про спалах. Ми говоримо про те, що щороку з жовтня по квітень триває сезон підйому респіраторних захворювань. Найбільш уразливі до грипу, до віруса грипу діти віком до п'яти років, вагітні жінки, люди з цукровим діабетом, ожирінням, хронічними захворюваннями дихальної і серцево-судинної системи. Тому, власне, цих людей в першу чергу варто захистити, зробивши профілактичне щеплення.
Аби запобігти грипові, лікарі радять щепитися. Імунітет від вакцини формується близько чотирнадцяти днів.
Єдиним методом профілактики захворювання це є вакцинація. Станом на сьогодні вакцинація проти грипу є абсолютно добровільною. Вона не входить до національного календаря щеплення, але вкотре наголошую, що і саме досвід боротьби з ковідом показав, що вакциноване населення допомагає легко переносити чергові і хвилі, які пов'язані з поширенням інфекційних захворювань.
Вакцину проти грипу можна купити в аптеках. Зараз там доступна вакцина Джесі Флю, і нею можна вакцинуватися у кабінетах щеплення в поліклініці.
джі сі Flu – це виробництво Корея, вона теж є чотирьохкомпонентна, чотирьохвалентна. І багато людей користуються нею вже роками, і, і дійсно вона захищає від грипу. Якщо навіть людина захворіла грипом, то про, про, проходить грип в набагато легшій формі. І на, на сьогоднішній день є їх достатньо, вартість триста сорок п'ять гривень одної дози.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.